В сучасному будівництві доволі часто я зустрічаю об'єднання взаємно перпендикулярних стін за рахунок металевих пластин або забивають цвяхи, вкладають арматуру і так далі. Але ж є класичне об'єднання – це перев'язка. Тобто, коли ми з вами стінку перев'язуємо з іншими під час кладки, не окремо одна від одної, а одразу. Так от виникає питання. Звісно, що сучасні вкладиші, оцинковані пластини, анкера, сітки – це все зручно, зручно. Але все ж таки, а що надійніше? Класична перев'язка чи анкера? Вам цікаво? В цих дослідженнях мова йде саме от про такі з'єднання. Були зроблені образці, дано навантаження і зроблені висновки. А от висновки були наступні. Треба обов'язково підписатися на соціальні мережі Олександра Васильовича, тому що він професійний інженер, фанат досліджень і нормативів. Своїм колективом він будує, проєктує, реконструює і також проводить консультації. Декого лякає, що я такий іноді вреднючий, але хлопці і дівчата, завдяки цьому ви дізнаєтесь багато цікавого, тому підписуйтесь. А це відео було лише для того, щоб себе прорекламувати. Підписники дізнаються результати досліджень, але наступного разу.